Козочки у нас зараз ідуть пастися. Скільки? 6 година вечір. Вони вже вистроїлися всі в чергу і чекають, коли відкриють їм фірточку. Всі готові? Ну давайте, хором.
Пішла?
Це вони куди зараз повертати будуть?
Ні, зараз вони йдуть під сливу сюди.
А, люблять сливу. Барон, ти щось помаленьку біжиш. Під оцю сливу? А ти розрішаєш їсти, так? Да?
Ну, то ночі сидять, жують, кісточку випивають.
А ті вишні собирають.
Пішли.
Де-не-де ще можна травичку зелену пощипати.
Ну, той мандарин до поліз, виноград. Барсик.
Треба бігти за ними прямо. І не доженеш їх. Ось скільки чорного на землі. Горять плавні. Кажуть, піднявся рівень формальдегіду і вуглекислого газу. Особливо це Білгород-Дністровський район. Горить на Маяках і на Біляївці. Там є такі заповідники. Каже Олег, прилітають фламінго туди. І якраз оцей пожар не потрібен, тому що воно все спалює. То вже мовчу про жаб у комишах. Вони ж уже не можуть полетіти нікуди. От, побігли козочки. А там вони люблять пастися. Там ще травичка зелена є. Вони її висмикують всю. Багато дерези там. Дерезу вони теж люблять. Дивлюсь, тут раніше коров прив'язували. Вже тут нема що коровам робити. Вже нема ні трави зеленої, і річка висохла. Якби так річка трошки тут була, то травичка і росла б. Немає. Ну, козочки вони щось собі там знаходять. Вже позабігали.
У людей ще кукурудза стоїть. Нам мають дати кукурудзу. Оцю суху стебла. Після того, як виламають, то треба буде забрати якраз козочкам на зиму. Буде трохи сіна, зерно. Та й, думаю, вистачить козочкам. Ми даємо всім, і тим, що доїться, і тим, що не доїться молоденьким, їм треба рости, крепнути. Бо деякі дають тільки тим козочкам, що доїться. Ну, ми так спеціально купували зерно, щоб всім вистачило. А куди вони біжать? На суху траву чи на зелену? Ага, вони туди, на люцерку. Нічого, зараз такий вони круг зробили, коло. І підуть туди вниз, там, де річка тече. Звикли вже одне за одним. Горять плавні і небо таке сіре, просто сіре. Вчора було прям чорне. Отам ззаду, ота сторона, то все. Ми знаходимося так трошки ближче до лиману, то тут наче не так. Я кажу, в таку жару, в таку спеку і як оце горить, треба йти до лиману. Там багато кисню дихати. Сьогодні ми лікували одну з наших козочок, саму найменшеньку. Помітили, що в неї припухло вушко. Таке вушко, в неї велике вушко, але воно було вверх. Оце я дивлюся, що воно вниз висить, як у нубійки. Ми до неї, а воно в неї таке червоне, гаряче і припухло. І ми дзвонили до знайомих, питали, що це може бути. Нам сказали, що це може бути укус кліща. Треба робити компреси спиртові. Ну, ми так подумали, що вона буде скидати. І тому просто поклали укол їй, вкололи біцилін.
Думаю, що буде краще. Забігли в траву кози і не видно. Де ви там? Де вас шукати? Козочки. Ви куди забігли, а? Де ви там? О, бігають, бігають. Малеча, ось вона, Аврора. Вухо висить. Надіюся, що пройде. А потім куди вони йдуть? А ти не пробував їх пасти на тому участку? Аж тако, наче туди до дороги і справа отам. Там так багато зеленої трави. Я не думаю, що вона комусь треба. Де вона? Аврора. З вушком своїм. Ось вона. Аврора, на, на, на. Аврора. Висить вухо. Він такий високий став. Він догнав уже Білянку і Зорянку догнав. Мабуть, і вищий вже їх. Зірвали. А там нема нічого? А, ну це хорошо. Горіхи можна їсти. Це йод.
Це молоденький горіх посадили. Його треба минати, щоб не смикали. Скубуть, скубуть. Ну нічого, ці, що вниз висять, листочки можна їсти. А тут, Олег, ніхто не живе? А це город чий? Оце. Побігли, побігли. Хороші горіхи такі тут крупненькі будуть. Які горіхи. Така висока-висока деревинка. Побігли.